Сектору, фактично силовики ті майданівські заблокували депутатів Верховної Ради на балконі з метою пояснити їм, кулуарні призначення керівників не пройдуть. Майдан сьогодні самоорганізований, самоорганізовані структури Майдану і громадське суспільство сьогодні на порядок вище, ніж воно було до того. Тому люди хочуть активно приймати участь у кадрових призначеннях, які будуть відбуватися по обласній державній адміністрації, також по районних державних адміністраціях, у всіх структурних підрозділах, які належать до ОДА. І це вчора ввечері було у цьому залі. Після такого перепалки ми перейшли в зал в спокійному такому такті. Ми одне з одним порозумілися. Сьогодні на штабі був Троценко Андрій Володимирович, який також підрезюмував те, що він від нас почув. Відбувається сьогодні ситуація наступним чином. Ми на Майдані розглядаємо всі кандидатури, які претендують. Якщо це є три людини на посаду, то ми вибираємо найкращого шляхом загальної підтримки, тобто не шляхом голосування, але що всі погоджуються, що жодної людини немає запитань. І цю людину ми рекомендуємо від Майдану, є підписи всіх структурних підрозділів, які рекомендують цю людину на певну посаду. Кого ми вже заслухали і кого ми вже зарекомендували? Перше, на Міністерство внутрішніх справ, на управління Івано-Франківської області ми рекомендували Бандуру, пана полковника у відставці. Натомість ми висловили своє негативне ставлення до призначення Сміха на начальника обласної міліції, оскільки є дуже багато негативу навіть тих самих представників Майдану, які туди входять по цій людині. І цей лист офіційно ми переслали до міністра Авакова. По прокуратурі ми висловили свою позицію, що ми заїжджих не сприймемо, що це має бути людина наша, яка живе тут в області, яка має ментально наше відчуття людей. І ми по прокуратурі висловили позицію по Торованину Володимиру, який має бути прокурором, який погоджений Майданом. Ці дві людини виступали на засіданні штабу, їм задавали питання, вони висловлювали конкретні пропозиції по структурних змінах, по реформах всередині, що треба змінити, на що треба зосередити увагу. Тобто конкретні були до них пропозиції і питання. От, по Службі безпеки.
Вчора дискутувалася кандидатура. Єдина, ми висловилися проти Цідила, бо по ньому є дуже багато запитань і негативної інформації. І попросили кандидатуру Бубни, який вже був на цій посаді, зараз знаходиться на пенсії, полковник. Він же ж навзамін сказав: якщо мене підтримає громада, я готовий на 3 місяці піти в управління СБУ, зробити чистки, навести порядок і потім далі передати вже управління для того, щоб воно нормально працювало. Сьогодні там є така необхідність. По першому заступнику.